Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з народною іграшкою, виготовленою з глини. Ці фігурки виготовляли діти гончара. Це глиняний коник. І ми навчимося коника розмальовувати візерунком з кругів та крапочок. Але спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Приготуйтеся!
По гладенькому столі пальчики стукочуть. То не пальчики, ні-ні, коники цокочуть. Цок-цок-цок, цок-цок-цок, за місток, за млинок, цок-цок-цок, цок-цок-цок. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться коник вирізаний, фарба синього кольору та червоного кольору, підставочка під пензлик, пензлик, маркер та штампік малесенький круглої форми. Беремо штампік, вмочуємо у фарбу синього кольору та починаємо малювати. Набираємо ще фарбу і притискуємо штампіком. І у нас виходять кружечки синього кольору. Нагадую, що ви малюєте там, де ви хочете, де вам подобається. Намалювали штампіком, домалювали, поклали. Беремо пензлик і будемо малювати не самим пензликом, а іншою стороною малесенькі крапочки червоного кольору. Набираємо фарбу і просто притискуємо. І у нас виходить коник. Дуже-дуже гарний. Великі кружечки синього кольору і маленькі крапочки червоного кольору. Розмалювали. Домалюємо маркером оченятко. Маркер у нас чорного кольору. Намалюємо носик, гривку, прямі лінії та копитця. І у нас з вами вийшов гарний коник. Дякую, малята, ви молодці. До нових зустрічей!